Земляні вали похмурі, у гущі лісу, як німі стоять, мовчать. Весняний світлий ліс їм інколи дозволить на дальні краєвиди подивитись. Підсніжники, конвалії шепочуть, та ніжними листочками вали сумні лоскотять. Та вони мовчать, далеко дивляться, вдивляючись у небо, туди, де воно цілує землю вдалині, сумно мовчать, не плачуть, все чекають сильних тих людей, що насипали їх. Кінна орда, швидка кіннота. Їх тактика, як блискавка, лякати, вбити, різати і врешті-решт палити. Та вал не налякаєш, не вб'єш, не запалиш. Жорстоких злих кочівників вал велет зупиняв, лишаючи їх стрімкості і в душах страх вселяв. Він заставляв їх спішитись, і поки ворог, квапячись, незгарно з коня зліз, то міг піймати каменя, що цілив прямо в ніс. Що зручно летів з пагорбів, із висоти валів, з руки слабкої жінки, а може й хлопчаків, вал додавав сили і губив ворогів. Десятки років, може й сто, вали орду тримали, та було й так, що стріли злі валиці засипали. І як останні полягли захисники хоробрі, ніхто, ніхто не знає це, окрім валів високих. Тому й вони сумні такі, бо знали дні жорстокі. Як навіжене полум'я пожеж гудить, і язиками темне небо рветься й прагне богів байдужих до біди збудить, а всюди стогін, зойки, плач, вмираючих останній крик, і в лютих ворога очах вогонь пожеж злих блиск. У хутрах диких звірів і степів чужих шкіряні щити, реміння і заліза гострий смерті блиск.
Захисників останніх, що уціліли в жорстокій січі, хто без руки, ноги чи ока, чи болюча рана колота глибока, під злий регіт добивали так для розваги в світлі пожеж посеред глухої ночі. Беззахисні жінки та несмілива молодь мовчки стояли у темряві та чекали на свою злу долю, а матері тремтячими руками прикривали малим дітям очі. Один за одним, зранені, змарнілі, захисники світ білий покидали, їх душі боги непомітно піднімали високо в небо, аж до тихих зір. Там, в вишині, їх побратими зустрічали, що пали до них. Всі вони міцно обнімались, покидали землю неспокійно. Їх чекає вічний спокій і мир. Боги відкрили їм, що їх нащадки жити будуть тисячоліттями на своїй ж землі, а вороги зів'януть, як непотріб зникнуть. Їх душі й досі у весняну гожу днину понад валами снують невидимі, хвилюють розум смертним й оживляють бажання чисте бути гідним, вільним. Дужих здорових в рабство забирали, тільки не того, у кого в очах сміливих помста зріє. Жертовники священні руйнували, а жерців за їх дух твердий живими в ямах засипали, і поверх могил жахливих тих килими для бенкетів брудні вбивці розстеляли. Шум, вогні кострищ, запахи огидні, куди не глянь, як ті черви вороги, рвуть тишу ночі крики чужаків гортанні. А на рано орда здійнялась далі, гурти полонених сумно брели полями, торкались босими ногами рідної землі востаннє. Востаннє похапцем дивились на місцини краю, на горбки знайомі, що ледь тремтять на обрії і от-от зникнуть, як далекі хвилі, що із дитинства такі рідні й милі. Кудись далеко йшли у чужину, просили в неба забуття, може, й смерті, заздрили убитим. Ноги плели ще рухались, ступали, а у душі надії світлі блідли, гасли, помирали. А на зраненій землі, залишеній ордою, сонце меркло. Сірі ранки стали без роси, і вітер, що завжди веселий, десь затих і зник. Мертва тиша, без голосів птахів, чи гомону людей, що ліс завжди будив, а сморід згарищ отруїв повітря чисте дар богів. І всюди слід копит коней чужих, що витоптали трави і вбили цвіт полів. Обшарпані негодами, старі дуби священні, як діди стояли, коряві гілля, як кістляві руки простягали до небес і чужинців кляли. Усюди кров, трупи мерців, відкриті очі їх мутні, кудись далеко в небо дивляться байдуже, кудись туди, у ті часи, коли усміхалось сонце, і були чисті роси, і на землі квітучій не було біди.
Що ж, спіть, вали, нехай вам сняться ще ті часи, коли вас насипали ті сильні, мужні люди, хлібороби, вояки. Спіть, вали, хай сняться їхні голоси, які летять до вас через віки. Спіть, вали, а ми тихенько вклонимося вам, ви ж спіть, вали. Дуже старі дерева. Цей ліс не рухали. Не рухали, хочеться сказати, ніколи. Все тому, що він біля яру. От яр. Це невелика рослина, називається вовчі ягоди. Один із реліктів. Як добре почуває себе плющ у цьому кутку лісу. Все вкрито плющом.
Лісові орхідеї.
Оман великий або дев'ясил.